Мацький Іван Миколайович, суддя Житомирського апеляційного адміністративного суду. От вирішив прийняти участь в конкурсі на посаду судді Верховного суду. Моя мотивація тим, що я маю вже досить великий досвід роботи суддею, майже 15 років, в січні буде 15 років. Спочатку працював в районному суді 6 років, 6,5 років, потім в суді першої інстанції адміністративний Житомирський окружний адміністративний суд і вже 5 років в апеляційному адміністративному суді. І на даний момент вважаю, що я вже набув достатнього досвіду, як професійного, так і життєвого. Ну, хочеться, як то кажуть, сам себе оцінити. Реально вже зі сторони, чи достоїн, чи недостоїн. Само проведення конкурсу, взагалі, я вважаю, це є досягненням, великим досягненням. Основне, головне, щоб воно було об'єктивним, щоб реально було об'єктивним, без яких там впливів з боку. А переможе сильніший, найбільш компетентний, доброчесний. І взагалі вважаю, що для судової реформи це дуже корисний шаг. І фактично це буде тестом не тільки для судової системи, а взагалі для всієї держави, чи можливо об'єктивно сформувати найвищу судову інстанцію. І в подальшому, якщо вже буде позитивний досвід, відповідно, і апеляційні суди також саме. Я думаю, що це все є позитивним.